Дорогі мої підписники та глядачі, хочу всіх вас привітати з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Сьогодні в Різдво Христове хочеться побажати перемог, везіння, любові та терпіння. Нехай Христос допомагає всім вам і ніколи не залишає. Нехай буде мир на Україні і щастя з вами, дорогі друзі. Вітаю всіх від щирого серця і бажаю великої радості, достатку в родинах і благополуччя. Бажаю, щоб різдвяна казка неодмінно постукала до кожного в будинок і подарувала для вас теплу і затишну атмосферу. Христос народився і славімо Його! І так, друзі, переходимо до розіграшу, тож переключаємося на екран ноутбука. Зараз визначимо першого переможця, подарунок LED-лампа з безпровідною зарядкою. Поїхали! І переможець у нас Наталія Наталя. Вітаємо вас! Переходимо до наступного подарунку. Декоративне ледовське деревце. Поїхали! Вітаємо другого переможця Світлана. Вітаємо вас! Залишився ще один подарунок, футболка з українською символікою. І зараз визначимо переможця. Поїхали! І третій переможець Серега. Вітаємо вас! І так, всі подарунки знайшли своїх власників. Вітаємо вас! Прошу переможців конкурсу обов'язково з'єднатися зі мною в соцмережі. Контакти я залишу під даним відео. Друзі, підписуйтесь на канал, час від часу будемо проводити такі розіграші і надалі. А я ще раз вітаю всіх вас з Різдвом і бажаю всім гарного святкування. Христос народився!